Святкували в селі тристаріччя від дня народження Івана Мазепи, святкували Шевченківські свята, ці, ці, Хмельницьку вшановували.
Мгм.
Були, була та, була та, то було то піднесення. І знову ж таки почалося з Луцьких.
Мгм.
Це у них, у них переважно були дуже багато галицької інтелігенції туди. Це. Я кажу багато, бо це правда багато. Приїжджали, виїжджали. Це були письменники, художники, артисти, ці, господарники великі. Ці. Таким чином вони формували, от, робили те середовище таке національним, розумієте, цей в окупаційному польському режимі.
Мгм.
Там була, там я просто зараз бачу з погляду віку, що там була Україна, розумієте?
Мгм.
Там була <laughs> справжня Україна. Не зараз, як зараз. Зараз багато балагану є, багато б'є себе в груди, а нічого не робить. Це не, це, це не те. Ми по-іншому то працювали. Ми працювали так, як могли. Бо як кожен працює те, що може, і та маленька частка в сумі це є вся Україна. І ще одне село – це берегиня національного духу. Не буде села, не буде України. Я сам з села, я горжуся тим, що я селянин з села <laughs> в цьому і, і всім то кажу.